О, Аліса. Це зубожіле місце не дає мені ні жити, ні померти. У цьому світі я вмирала тисячу разів. І з кожною смертю ставала сильнішою, кращою. І коли настав час, я віддала себе колишній на поталу, аби відродитися наново. А щодо тієї, яка взяла мене в бранки, безталанна душа. Ні, тільки уявіть побудувати ідеальну клітку, аби бути там запертою зі мною. Якщо моя доля провести тут усе життя, я зроблю все, аби воно було комфортним.